Дорогі в Христі, браті і сестри, згадуючи про ось цю історію Ісуса, який проповідував на березі моря, і тут припливли човни, порожні човни. Ісус просить зайти один із човнів, просить тих, які були втомлені після важкої праці, і просить їх ще послужити. І, і потім ми знаємо, як ця історія продовжилася. І це мені пригадало про, про людей, які трудяться. Хотів би сьогодні звернути вашу увагу на працю. Бо це правда, що наша, наше життя в великій мірі проходить, ну, як кажуть ті, які досліджують людське життя, проходить досить велика частина у нашому відпочинку, коли ми спимо, коли ми відпочиваємо. А чому ми спимо і чому ми відпочиваємо так багато? Тому що ми трошечки більше присвячуємо час на працю. І так виходить, що наше життя складається з нашої активності, нашого, нашої праці і потім із нашого відпочинку. Працюємо дуже багато, особливо ми, як український народ, має в собі таку характеристику, що ми є працьовиті. І нам подобається працювати. Не раз кажемо, що праця облагороджує людину. Праця – це також можливість себе реалізувати, показати свої таланти, свої здібності. Людина, яка працює, вона живе, вона розвивається, вчиться, здобуває і потім це все практикує і в цьому зростає. Людина, яка працює, вона є корисною для інших і відчуває себе корисною, бо приніс користь своєю працею, приніс користь тим, що змогла допомогти іншій людині у її житті. Кожен з нас має свій фах, має свої таланти, свої здібності. І якщо так подивитися навіть зараз на тих, які є тут присутні, Ну, важко знайти дуже подібну людину, що може все те саме зробити. Хтось може це робити, але той краще це зробить. Хтось може це зробити, але тільки один раз. А хтось постійно працює. Таким чином, ми досить добре розуміємо, що оця різноманітність наших професій, наших талантів є таким прекрасним задумом, щоб ми могли бути один з одним зв'язані навіть. Якби одна людина все могла робити, тоді не мала би потреби навіть в іншому, щоб звернутися за поміччю, щоб в певній мірі сказати: дивися, поможи мені в цьому, а я тобі поможу в тому. І таким чином Господь нам допомагає бути разом в тому, що ми потребуємо один одного. І потребуємо в тому, щоб допомогти в цьому житті. Праця – це справді є дуже такою важливою частиною в нашому житті. Як я вже казав, ми дуже багато часу свого життя посвячуємо на працю. І тому треба з такою великою повагою ставитися до цієї великої частини нашого життя, як вона проходить, щоб вона дійсно облагороджувала людину. І ми знаємо, що також одна із причин праці, на жаль, в цьому суспільстві, в цей час, дуже сильно акцентується на заробітку. І так виходить інколи, що заробіток стає важливішим, ніж сам процес. Тобто ми шукаємо більше вже результату, і чим більшого результату, з меншими зусиллями. Дуже часто заохоченням є для теперішньої молоді у виборі їхньої професії. Прожий так, щоб ти менше трудився, але щоб ти був багатим, щоб ти нічого не робив. І прикро є, що навіть батьки передають своїм дітям ось таке навчання, яке, яке, можливо, було мрією для них, бо вони, бідні, трудилися ціле життя і мріяли про, про те, щоб легше життя пройшло. І тому вони в певній мірі десь там накидають своїм дітям: дивися, щоб ти часом не пішов тою дорогою, що я пішов, тяжкої праці і тяжкого заробітку. Тому намагайся зробити так, щоб ти взагалі нічого не робив, а щоб ти мав великий заробіток. Ну, десь там розуміється, чому ця людина так говорить, але з другої сторони, якщо всі от наші дітки перейдуть в таку фазу пошуку легкого заробітку і багато заробітку, то потім в кінці ми що побачимо? Що в цьому світі буде дуже багато грошей, а потім будемо мати Мало людей, які захочуть працювати, але хтось мусить приготувати їсти, хтось, щоб ця їжа була, хтось мусить виростити ті продукти. Звичайно, що ми можемо перейти ще в іншу фазу, там, удосконалення всього іншого, але потім в кого ми перетворимося, в бездільників. І за моїми скромними спостереженнями побачив, що люди, які втрачають роботу, входять у таку фазу безділля, вони мають трудності. Мають трудності всередині, психологічні трудності, бо, звичайно, що вони переживають, що нема заробітку, але з другої сторони вони переживають від того, що нема чим зайнятися. І не раз людина, яка втрачає роботу, ходить, тиняється, і я не знаю, що робити, сижу, чекаю того дзвінка, не знаю, як, як вертися, і, і поволі проходить день, тиждень, місяць, і входить в депресію таку велику від безділля. Я вже не кажу про молодих хлопців, дівчат, які також зустрічаються дуже часто із такою трудністю беззайнятості. Ну, одна із причин, коли я запитався наших діток в таборі, чому ви не користуєтеся телефонами в таборі, вони мені сказали, ну тут цікаво, тут є чим зайнятися. Я кажу, а в хаті як? А в хаті я не завжди маю чим зайнятися. Ну, і тепер десь розуміємо, чому наша молодь схиляється до того, чого ми не хочемо і чого, і що їм може пошкодити. Але з другої сторони, який вибір в них є? Дуже великий вибір, знак запитання. Наскільки вони є виховані в тому, щоб вибирати те, що принесе їхню користь. Але так, як їх постійно вчать не трудитися, не мучитися, тоді, відповідно, вони десь там вже фокусують свою увагу на те, що потім ми боремося проти нього. Подумаймо над тим, як ми виховуємо дітей, як ми самі себе виховуємо, щоб часом безділлі, тому, чого ми дуже хочемо, щоб ти не мучився, щоб ти не працював так тяжко, як я, щоб часом в нашому безділлі наші діти не загинули. І врешті-решт ми. Одна із таких найбільших криз для людини є, коли вона виходить на пенсію. Коли вона зустрічається із такою кризою, що тепер? Якщо я кожного дня йшов на роботу, якщо я кожного дня зустрічав людей, тепер переді мною є стіни. І як далі? І як далі? Сьогодні апостоли зустрілися з подібною кризою, але не з своєї волі. Тому що цілу ніч вони трудилися, цілу ніч затратили свій час, свої сили, і в результаті, а результату немає. Тобто вони приплили без, без винагороди за їхню працю, за їхній труд, витрачення сил, часу. І це є дуже важкий момент в житті людини, коли вона не має прибутку.
Коли нам не заплатили, яка велика криза є в людей. Коли ти трудився, затратив свої сили, час, мрії маєш свої за ті кошти, ти їх ще не маєш, але ти вже мрієш, що ти будеш робити з тим, і це все рушиться. І в результаті що? Порожнеча. Дуже, дуже тяжко тим людям, які зазнають такої кризи, коли вони не мають зарплатні. І тому це навіть вважається великим гріхом, коли роботодавець, який обіцяв людині зарплатню, і потім її не виплачує, і цей гріх кличе про помсту аж до неба. Це, це дуже не є добре. Тому я співчуваю дуже сильно тим людям, які зазнали такого моменту в житті, але з другої сторони кажу вам, що не дуже сильно клопочіться, переживайте, бо Господь вас вознагородить це обов'язково. Але то, та людина – це є нещасна людина, яка зробила такий вчинок, яка спеціально познущалася над тою людиною, яка затратила частину свого життя для того, щоб тій людині було добре. Мати таку кризу в житті неочікувану, воно доводить людей до, до навіть таких недобрих кроків в її житті. Скільки людей, я знаю, від того, що втратили роботу, від того, що не мали результату з цієї роботи, тому мусили залишити, ввійшли в таку глибоку кризу, що, що це позначило навіть на їхньому здоров'ї, а декому навіть на житті. Це і були трудності в сім'ї, це були трудності і в тих колі друзів. Тому та людина, яка має такий складний період, вона потребує дуже багато любові, дуже багато уваги і дуже багато такої присутності, щоб не почувалася самотньою. Бо тоді диявол підкидає дуже багато поганих думок. І людина вже й така напружена може, не хотячи цього, але виявляти недовіру до інших людей, виявляти таку напругу до інших людей, якесь необережне слово, якийсь необережний жест, бо вона постійно переживає в такому глибокому стресі. Тому дуже би вас просив в наших сім'ях, якщо чи в колі наших друзів з'являться подібні люди, будьмо до них з великою любов'ю, бо це є відкрита рана. І вона лікується не тим бездільник, ти ніколи вічно не можеш знайти роботи, а ти для чого тут є в тій хаті, а ти те-те-те-те. І це так сильно давить на людину, що воно просто розриває на шматки всередину. Хто то мав вже в житті, пережив це, то я думаю, що мене розуміє. Багато чоловіків спиваються, жінок також, хтось йде на ще більш ганебніші кроки. І тому не можна, не можна бути таким агресивним до людей, які переживають такий стан. Апостол Петро Приплив, складає свої сіті. Як я зараз повернуся додому з порожніми руками? Е, тяжко. Як я зараз подивлюся в очі тим людям, які на березі чекали, що я привезу рибу, потім ті люди візьмуть цю рибу, зготують їсти своїм чоловікам, своїм дітям. Нема нічого. Це є криза. Ті дорікання, ті косі погляди, це є важко. І в той момент найбільше, що хочеться людині, це закритися в собі, втікти від всіх, які давлять, і побути ну, в самоті. Бо, бо дуже велика, великий біль, дуже великий біль. Ця історія, яку ми сьогодні чули, могла закінчитися на цьому. Петро склав сіті, витягнув човни і десь пошурував разом з іншими. Тиша. Для багатьох так і сталося в житті. Так і сталося. Прикро, але так і сталося. Але ми, як віруючі люди, як християни, як учні Ісуса, сьогодні бачимо інший варіант поведінки. Сьогодні бачимо, що ми можемо мати вибір. Який? Ісус звертається до Петра. Петре, послужи мені. Як послужи? Ну, дай мені свої човни, а я буду проповідувати. Ми маємо трудність послухати проповідь кілька хвилин тут. А хто працював цілу ніч, і потім йому ще кажуть, слухай, е, послужи мені ще тут своїми човнами, і посидь, послухай мою проповідь, а тобі очі залипаються, і, і тут ще й просять тебе, ну, так нічого не заробив, а ще й, а ще й тепер хочуть на тобі нажитися, так виходить, і ще й ти маєш ще слухати щось. Скільки зустрічаю людей, які не ходять до церкви, і, і мені вишукують такі подібні оправдання. А, ти знаєш, а, так тяжко, а, там, а, та, та, та. Е, що мені пояснюєш? Для чого мені це все? Для чого мені це все? Я просто тобі кажу, що ти маєш інший варіант в твоєму житті. Піти, закритися в собі і нічого не чути, і нікого не чути, або прийти і слухати Христа.
А. Ми, як учні Ісуса, маємо цей варіант – прийти і слухати Христа. І що Петро робить? Залишається. Я не знаю, як він там слухав е, проповідь Ісуса. Я не знаю, наскільки він був сильно уважний, але мені здається, що він був уважний, тому що після того, як Ісус навчав народ, Ісус до нього звернувся, і він не, не заснув, а він зразу відповів. Бо Ісус йому сказав, а тепер закинь, будь ласка, сіті на глибині там. І цей ще навіть війшов в діалог, посперечався, та там, ми там трудилися, ми то-то, то-то, то-то. І Петро виконує на твоє слово. Я не згідний, щирий, але на твоє слово я це зроблю. Значить, слухав, слухав, був відкритий до Божого Слова, був відкритий до Божого Слова. Ризикнув, ризикнув. Можливо, навіть зі сторони отримав якісь косі погляди, але потім був нагороджений. Ми, як християни, в момент наших криз маємо вибір або закритися в собі і нікого не слухати, або відкритися на Ісуса і слухати Його. Що, Господи, Ти скажеш? Скільки людей мені давали такі прекрасні приклади, що тоді, коли чи закінчили працю, чи, чи втратили працю, ну, з різних причин. Мені одна жінка каже, для мене оцей час, коли я шукала нову роботу, це був такий час освячення, тому що я ходила по церквах, я мала час помолитися вервички, бути на службах. Це для мене справді був такий день духовного піднесення. І це є шикарно. Мати такий приклад, коли людина каже, що я духовно відновилася, і тут приходить таке нещасне, і каже, я от сижу, сижу, і от здриваюся кожен раз на телефон, і так далі, далі, далі. І дивишся, можна так, а можна так. Ми, як християни, маємо можливість кращого вибору. Як важливо піти шляхом, який Ісус нам вказав. І святий Петро нам показує своїм прикладом цей шлях. Останнє, що мене вразило, це тоді, коли Петрові пощастило. Шикарно. Він багатіє в одну секунду. Цілу ніч, яку він трудився, затратив свої сили. І нічого, і нічого. А тут, не затрачаючи жодної сили, він багатіє в одну секунду.
Як би ми поступили в той момент, коли ми збагатіли дуже сильно? Він міг швиденько зайнятися, поки є можливість, бізнесом. Та вся риба, яка є, зразу її продавати, зразу там, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тум-тум-тум. Ну, це є, це якраз зараз оцей момент, коли ти можеш хапнути багато. Ну. Це мене вражає, що Петро, коли це все побачив, він вибирає те, що зробив раніше. Іде до Ісуса. Падає на коліна і каже, я грішний чоловік. Це щось велике. Щось сталося в нього всередині. Щось перевернулося в нього, коли він слухав проповідь Ісуса, коли він побачив ці риби, які наповнювали човни. Щось в ньому всередині сталося. Щось перевернулося в ньому всередині. В нього не з'явилися очі, які блимають і тільки думають про своє збагачення. Він почав думати про себе. І каже, який я грішний чоловік. Що я там подумав про Бога, про тебе, як я нам нарікав, коли я вертався е, з тими порожніми човнами. Що там в мене було тільки в голові? І тут така велика любов до мене. Вау! Це є щось велике. Коли в ньому всередині все змінюється, і він, і він духовно зростає. Він йому відкривається щось більше, ніж то багатство, яке, яке в нього він марить ним. Ось щось таке подібне відчуття стаються з тими людьми, які, які, яких ми сьогодні називаємо волонтерами. І сьогодні хотів би особливо, хоча б коротко, звернути увагу на вас, на інших, які, які, які з різних причин, з різних обставин, але відчули оцю насолоду зробити іншим просто так, без зарплатні, без очікування якоїсь віддяки. Я так подумав, що, мабуть, Петро був тим одним із перших волонтерів доброї новини. Бо коли Ісус попросив його човна, цей зразу міг виставити: слухай, добре, але ти мені щось маєш дати за це. Ні. Втомлений, знеможений, розчарований, він відкривається на щось інше. Попрацювати, потрудитися, дати свої засоби для вищої цілі. Вау! Це є, це є щось велике. Скільки є таких прекрасних хлопців, дівчат, жінок, які на моїх очах втомлені, знеможені, приходять, допомагають, відгукуються на допомогу. І потім кажуть, нічого не треба, все добре.
Де ми ще інше можемо пережити таке прекрасне духовне піднесення і духовне зростання, як не волонтерство? Ця хвороба завжди мати якісь гроші, якісь відшкодування, ще щось таке, вона дуже сильно псує людськість. Десь час від часу чую, що вже в сім'ях натякають на те, щоби, щоби була якась платня. Мені соромно сказати, що навіть в нашому місті вже деякі, мені важко назвати їх словом українцями, забули про слово солідарність. Вже мають в голові в цей час війни, мають вже спосіб наживи. На кому? На ж тому самому своєму співбрату. Ну як так? Соромно, просто соромно. Коли вже ну, ставлять навіть тарифи якісь такі дуже, ну, це, ми, ми просто так розуміємо, що ми забулися, що робиться в світі і що робиться тут. І тому відчувається чим раз тим менше е, тої солідарності, бо один на одному вже хоче нажитися. Один на одному. І коли хтось робить просто так, вже виявляється героєм. Ні, це має бути в теперішній час нормальна річ. І дикістю має бути тоді, коли хтось щось хоче. Дикістю має бути. Ми, ми не є в тому часі. Я дякую волонтерам, які попри все і ті всі думки, якісь настроєння, я знаю, хто яке мав виховання, хто яке мав життя в Україні чи десь інакше, ви попри все несете цінності, які нам Господь залишив. Якщо ми не будемо нести ті цінності іншим, якщо ми не будемо проповідувати серед інших людей ці цінності, тоді як? Вони залишаться на сторінках Євангелії, як якісь оповідання, як якісь дивні історії. Ми, як християни, маємо дуже особливе покликання в теперішній час. Оце Євангеліє, яке ми чуємо сьогодні, його ввести в життя. І я дякую, дякую, дуже безмежно дякую всім за те, що ви ці слова Євангелії показуєте в своєму житті і вірите в ці речі. Це справедливо мати віддяку, і це правильно мати віддяку. Це добре, коли ви отримуєте зарплату. Це дуже чудово, що ви за ті кошти можете утримувати свою сім'ю і мати реалізацію своїх планів, проєктів. Це дуже добре є. Но не забуваймо про солідарність, не забуваймо про той час, коли також ми маємо послужити і для Царства Божого, для поширення Божої любові серед нас, про допомогу. Як ми тоді заповідь любові зможемо реалізувати, якщо ми тільки будемо дивитися за якоюсь наживою чи за якоюсь користю? Хай Господь благословить всіх вас, тих добрих волонтерів. І в сьогоднішній день я особливо молюся за вас і дякую вам за то світло, яке ви несете серед цього світу, який, який схиляє нас до темряви, який схиляє нас до якоїсь легкості, схиляє нас до якоїсь бездільності, схиляє нас до чогось іншого, до легкої наживи. Але ми самі бачимо, що це все потім веде до самознищення. Бодай ми зможемо на своїх місцях, де ми є, в своїх сім'ях, де ми є, на місцях своєї праці, залишити оті світла Божої Євангелії, яке ми сьогодні чуємо. І хай Господь нам допоможе витримати в цьому до самого кінця.